Всім привіт! Сьогодні ми йшли в ліс по гриби так. І знайшли тут одного такого чувачка хорошого. Ну, ми там сироїжок понабирали. І вот он. Хто не знає, хто не в курсі, то це білий гриб. Красивий. Окей, сироїжок, конечно, багато. Ми некоторі попропускали, ну хорошо. Вроді, це одна сироїжечка. Оп, сироїжку знайшов. Нормально? Ух ти ж. Ти що? Це білий?
Дивіться,
Це білий. А, ні, це не білий.
Білий, білий.
Так хіба дуже, ух ти ж.
Білий. Білий.
Це вже позривані є. Ну це погано.
Це білий, Юрій. Я тобі таке витягнув. Білий.
Так поганий.
А?
Так це ж поганий же ж.
А.
Ну от, ще один.
Так, а воно вон десь там.
О, боже. Ой, хорошо. Надо буде пошукати тут.
Ну, неплохо, Юрий.
Біленький.
Вообще не очень даже неплохо.
Полянка хороша.
Я вообще не ожидал, Юрий.
Да, вообще тут.
Ти тут я так пробігав, Юрій, там, де ми їздимо обично, а ти знаєш, яке вибіло? Ну, це чотири.
Ну да.
Ну, тут такі питаються, вони стайками ростуть. Якщо одного знайшов, то дивися уважно, тут можуть бути ще.
Зараз подивимось.
Так, походи тут подивися, я кульок поставлю, велосипедика привезу. Ти подивись.
Тут десь походить подивитися. Ну, я вам скажу, якщо щось знайду. Ось дивіться. Мухомори білі. Отаке не це. Страшно ж. Якось тут вже й нема. О, сироїжка тут непогано. Ну, молоденька помолоденька. Сядь. Цього вже. Знайшов вроді сироїжку красиву. Тут таке була сироїжка.
Ти хороший.
Ну да. Так. Це цього сироїжка. Це просто білий. Я думав, що це білий.
Сергій.
Так, і ще одна. Така фіолетова хороша.
Це отлично, такі плотненькі, такі вони невеличкі, да. Не такі ж кашлаті, що вони вже розпадаються.
Ага.
Ой. Кози гуляють. Кози, кози, кози тут десь. О, хто не побачить? Бачите?
Кози ходять.
Кози ходять. Ну, там збирають. Подивіться, хто це. А це білий грибочок. Хороший. Ой, знайшли перший раз. Для мене це перший. Надіюсь, що не майський. Якщо є один, значить є і інші. Бачите, в таких кустарниках живуть вони. А там де один гриб, там і інші всі. Так що шукаємо тут. А то сироїдки були на вході. Це вже треба порискати. Мало нічого, кого ми знайдемо. Я надію, що ми когось знайдемо. М-да. Щось я їх не бачу. Звісно, я такий лісок. Да, гриб. Не пролісок. Який. А ладно, найду тут. А ми то знайшли поганочку. Дивіться, яка вона шляпита. Поганка вроді. Він майже. Покажи, що за
Це моховичок. Моховичок.
Моховичок?
Да, і вон там ще є.
Зараз іди. Моховичок то, конечно, не білий. Ну, неплохо. Бачите, де. О, бачу. Ух ти, вийшов. Ісус. Нет, моховичок. Мені кажется, чуть-чуть порчений. Я не знаю, мені кажется, він чуть-чуть порчений. Це старий. Ну, може, шапочку. А так вроді вже нічого ми не знайшли. Фокуса. О, сироїжка там у мене є. Так. Раз, три. Нічого вже й нема.
Це можна на блок знімати?
Це що?
Це цікаво?
Конечно, скелет кабана.
Я не знаю, чий це скелет. Ну, поснімай.
Череп.
Тут неизвестне животне. Ти зняв?
Да, конечно.
Ні, ні, ні,
Та нормально, я зняв на то. Интересно. Можливо, собачка тут померла.
Правильно, да. Ти должен казати, що хай це дивляться, як
Ой, щось я не йшло.
Резко, отлично.
І що вона така?
Вот для чого тут.
Непоганенька.
Вот тут. Не знято.
Ладно. Точно. Подозрительні маховички. Некоторі. Перший маховичок, я уверен.
Білий. Це білий,
Хіба. А, да, точно, це білий.
Це білий, Ірюша.
Я думаю, Так, ось це повинно.
Дивись уважно.
Напевно, теж білий, походу. Ой, полянка то яка хороша. Конечно, всі білі. Я не розумію, що білий.
Я думаю, що це теж білий.
Мені кажеться, це мухомор.
Подивись уважно.
Мухомор, мені кажеться. Він ж похожий на білий.
Мухомор знизу пластинчатий. Це не пластинчатий, це білий.
А, білий.
Він просто на сонці був і перепився.
Білий. А. Да. Це може білий. Так. Тепер я не... Я, конечно, походу сліпий. Один шампіньон. Маховичка. Не знаю, що. Кози наступають. Ви їх поки що не бачите, але ви їх повинні чути. Я бачу їх. Бачите? Ось собачка. Даже дві. А ні, одна.
Кілограмчики 3 грибів ми не збирали. Ми думали, що взагалі нічого не буде. Так, на нас наступають кози. Ми відступаємо. Напали. Привіт, привіт. Ой, радісна та яка. Да, вроді як. Радується, та як. Ой. Я присяду на пенюшку. Ой, господи. Привет, привет. Господи. Привет. Хороший, хороший. Що це? Так. І собаки. Анечки. Ми підійшли, що максимально близько. Ай, козли. Не, ну нахер. Козёл. Козёл. А він нападає. Нет. Це важно. Да. Коротше, вже правда. А я вже хочу пити. Тут трішечки жарко. Ті. І що тіньок настав. Десь щось. Хоча. Ну, ладно. Ладно. Тут були кози, ми порискаємо. Бо везде там, де кози, там і розруха. О. Ну ладно. Ну, вообще там, де кози, там і гриби. Бо вони йдуть на запах грибів. Чують. А тоді просто їх перевалюють ради інтересу і все. Ох. А тут от якраз там, де нема тінька, там так жарко, просто ужас. Страшно. Да. Та й грибів так-то маловато, сироїжка одне. Та й все. Через яму. Тепер яма не виросте. Ой, тут сироїжка. Тут молоденький сироїжка, то можна йти. Побери. Так.
Так, ми таке густо не пройдемо, по густому там не буде. Отак ми зараз пройдемо і що спустимося до велосипедів. Бо дуже густий ліс. Бачите, в густому, мабуть. Ну, зараз я зайду, подивлюся. Мені кажется,
Ліс. Як би нам дуже. Дивіться, красота то яка. Оха. Це конь. Конь. Я назву його Юрій. В честь того коня із цього богатирей. А що? Чим вам не Юрій? Я піду, напевно, покатаюсь на Юрію. Да, він без довго нікого. Але все одно, а може ні. Ти ж їх тут забереш. Ура! Я на Юрій. Юрій, повезли. Он бачите. О, і вид із Юрія. Та. Ладно. А грибів я не бачу. Хочу поотдихати. Кажуть, ми загубились. Мені сказали стоять тут, але я посижу. Тут теж більш того. Ой. Бо у нас недалеко були велосипеди. Тепер їх недалеко немає. Що делать? Ну, по крайней мере, у нас есть Юрій. Він там. А, все. Ми знайшли велосипеди, тепер нам Юрій поки що не треба. А туди ми підемо.
Тут буде ліс, у нас таке не
Ну да, без грибів.
Да. Зараз десь сюди зайдемо.
Так, це ми назвемо. Це мені тут назвемо. Яка красива. Опа. Ми вже почти вийшли на шосе. Напевно, вже скоро будемо закінчувати. О. Хто в дупличку живе? Банка. А що ви думали? Ну, що це?
Що? Ну, навіть тут мухомор. Дуже красивий. Комарі все біля мене літає. А тут мені приходить інформація через половину лісу, що ми таке щось знайшли. Тепер продираємося побистріше. Вот. Временний табір. Де? Де? А, я бачу. Так. А пройшов?
Ну вот, вот.
О, знаєш. Білий. На білий. Хорошо. Бери. А ще ти понаходив, так?
Ну, Сироежки тут.
А. Я подумала, що це білі. Ну, хорошо. Хорошо. Сиришка. Сиришка. Пап, сироєшка, пап. Сюда, я ж тобі. Як ми говорили, білі ростуть біля кустарників. Таке. Комусь. Ну, в общем, це не знаю. Все. Знайшли ми таке щось. Ой. Щось ще лопат є. Безплатно віддамо. Я такої нема. Щелепа вдруг вибрали його. От тут є. Хоча в ліс. Знайшов я ще полянку таких цвіточків красивих. Всім привіт. Коротше, ми йдемо тут по дорозі і знайшли черешню. До цього була шовковиця, тепер вже черешня. Ой, ну і все. Ну, отже, і все, друзі. Я сподіваюся, вам сподобається цей випуск про гриби. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.